На крайній західній межі нашої держави, там, де сходяться кордони Польщі, Словаччини та України, лежить мальовничий куточок Закарпатської Лемківщини. Це володіння Ужанського національного природного парку. Вдивляючись у пронизану паморозю далечінь, усвідомлюєш – ти у величному храмі природи.
Ліс, гори завжди були основою існування людини в цьому краї. Органічно вписуються в мальовничий ландшафт села, окрасою яких є старовинні церкви, архітектурні пам'ятники сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Але найбільший храм – сама природа, красу якої, напевне, відчує кожен, хто хоча б раз побуває в Ужанській долині. Що вже казати про художника? Двадцять років тому приїхав сюди Віктор Динник. Так і залишився в цих краях назавжди. Тепер йому не треба далеко їздити на пленер. Вийшов з хати та й малюй собі.
Обов'язково до білого треба.
Цей чоловік, що виріс серед соняшників, степів південної Київщини, прикипів серцем до цих гір, в обрисах яких він бачить людей.
Проїжджаючи по нашим дорогам закарпатським, ви можете десь так гору бачити, як е, лице, десь ніс такий ярко виражений. А десь дійсно, от у нас є гора, е, ось тут вона в Стужиці знаходиться, вона так і називається фігура. От. Якщо е, подивитися із високих лук на цю гору, то це як жінка лежить.
Ось так і живуть вони поруч – людина і гори.
Нещодавно Віктор Якович повернувся з Чорногорії, де був на пленері, і особливе враження на митця справив храм Василія Блаженного.
Я малював і, і, і то відчував, що мені хтось так допомагає, що е, самі фарби накладувалися. Я коли тут потім ще малював монастир вже по, так сказати, по, по тим ескізам, які там робив, то вже не так вийшло, як там.
Жити у гармонії з природою. Це правило віддавна було основою буття горян. Тільки справжні митці могли ще понад три з половиною століття тому отак вписати у гірський краєвид Михайлівську церкву. Чимало води сплело в Ужі з того часу. А скільки подій промайнуло повз ці потемнілі від віку стіни, зміни монархів і держав, війни, пошесті.
Втім, пам'ятає храм і береже в собі таїнства хрещення, вінчання, велелюдні зібрання горян на великі свята. Поступово, але повертаються давні традиції і звичаї не лише у побут, а й у саму свідомість горян. Хто знає, може, саме через такі дійства повертається усвідомлення прадавньої істини – жити у гармонії з природою – основа буття. А сучасною мовою це називається сталим розвитком, однією з складових якого і не лише у гірських регіонах є розвиток екологічного туризму. Село Вішка і гора Красія – безперечно, центр туристичного життя Ужанського національного природного парку.
Сам курорт Красія знаходиться на терені Ужанського національного природного парку. І тут е, дійсно такий, я би сказав, своєрідний клімат. Е, Або є зима, або нема зими, але якщо є зима, це е, якраз сама така основна принада для гірськолижників, тому що згідно останньої гомологації схилів гори Красія, швейцарці робили в минулому році, значить, ми можемо проводити спортивні змагання категорії Кубку Європи. А е, інфраструктура, яка є на сьогоднішній день уже на горі Красія, це інвестори, які практично її забудовують, канатно-крісельні дороги, буксирувальні підйомники, вона якраз відповідає інтересам і початківців, і середніх гірськолижників-любителів, а також е, спортсменів. Е, Плюс до цього треба додати надзвичайні атрактивні ландшафти і те, що паралельно із цим видом зимової рекреації дуже успішно розвивається сільський зелений туризм, будуються нові садиби, які є своєрідним доповненням до інфраструктури цього, я би сказав, нового і перспективного курорту.
Світова практика господарювання доводить, лише через розвиток туризму та рекреації, раціональне лісокористування можливий сталий розвиток регіонів з такими вразливими гірськими екосистемами.
Кожен рік все більше і більше відпочиваючих, бажаючих сімей з дітьми приїздять сюди на відпочинок, почувають себе, як ви вже підкреслювали, у цьому такому затишному куточку надзвичайно добре, тому що екологічно чисте середовище, повітря і практично воно ще не заурбанізоване. Це соціальне питання. Більше мільйона населення гірських Карпат, які практично самі вирішують свої економічні і соціальні питання. І підтримати їх це би було, я рахую, з боку уряду, держави і інших органів благородно. А цей бізнес, малий бізнес, тобто сільський зелений туризм, це надовго, тому що людина будує і віддає у розпорядження гостей і туристів свою оселю. І тому десь думає на майбутнє, не, як кажуть, випрошуючи на життя якісь дотації від державних органів, а сама старається закрити ті проріхи у економіці і в бюджеті своєї сім'ї.